Вступ. Схема зради, зверни увагу. Бо ця схема не про окремі інциденти, вона про послідовну зраду. Імена різні, місця різні, але суть одна – координована капітуляція, розтягнута в часі, перевдягнена в дипломатію. Перше ім'я – Вагнер, друга локація – Чонгар, третій акт – Туреччина. Все це не збіг, це три сцени однієї спецоперації. І головний герой у ній не народ України, а Зеленський. Так, він не просто пасивний учасник. Він двічі зникає, тричі мовчить, жодного разу не чинить спротиву. Розділ один. Вагнер. Провалена пастка. дві тисячі двадцятий рік. Спецоперація, розроблена з партнерами. Мета – затримати ключових найманців Вагнера через Білорусь. Але за день до затримання Зеленський зникає. Місце – Оман. Офіційно. У відпустці. Фактично, то відхід із зони відповідальності. Результат – вагнерівці не затримані. Після цього вони воюють в Україні, розстрілюють наших бійців, гвалтують, ріжуть. І все, тому що одна людина не зробила дзвінок, одна людина не натиснула кнопку. Чи це була помилка, чи наказ згори? Бо якщо ви уявляєте, що глава держави просто так зникає напередодні операції натовського рівня, тоді або він недієздатний, або грає на чужу сторону. Розділ два. Чонгар. Прохід без стрільби, повномасштабне вторгнення. Найболючіший момент. Весь південь у небезпеці. І що ми бачимо? Мости в Чонгарі розміновані. Росія входить без бою. Не було наказу підірвати, не було мін на переходах, не було навіть інформаційної підготовки, а найгірше то була цілеспрямована брехня. Мовляв, все під контролем, але хто віддав наказ на розмінування? Чому Генштаб не знав, а Банкова знала? І знову одна і та сама тінь – Зеленський. Тиша перед бурею, а потім ми не очікували, очікували, але не реагували. Чому? Бо це було частиною більшого плану. Розділ третій. Туреччина. Фінальна сцена. Черговий мирний процес. Стамбул. Туреччина. Знову Зеленський вирушає без мандату, без погодження з Радою, без публічного порядку денного. З ким зустрічається? З Путіним? З Трампом? В якому статусі? Від імені кого? Мовчання О П гробове? Офіційні заяви, як завжди, про перемогу. А насправді – здача національного суверенітету. Бо Туреччина за це не союзник, це сцена. Там немає обов'язків, там немає зобов'язань. Є тільки один виграш для Кремля. Якщо зустріч відбудеться, Путін контролює гру. Якщо ні, Зеленський виглядає як маріонетка. І в обох випадках Україна програє. Розділ чотири. Аналітика, червона нитка. Вагнер – удар по Зе Се У на майбутнє. Чонгар – удар по логістиці та контролю над півднем.
Туреччина – контроль над фінальним наративом. Це не окремі помилки, це не халатність, це система, це алгоритм, це спецоперація під прикриттям демократії. І Зеленський у кожному з цих актів присутній. Не як свідок, а як учасник, як той, хто або мовчить, або створює умови. І якщо ми це не визнаємо зараз, завтра буде пізно. Бо після Туреччини буде ще одна локація, і ще одна здача, і ще один прапор, не український. Розділ п'ятий. Геополітичне дзеркало. Поки світ дивиться на Стамбул, Росія тисне на фронті. Поки Зеленський летить у миротворчу поїздку, Зе Се У без боєприпасів. Поки Захід робить вигляд, що підтримує, Банкова зачищає опозицію. Це гра в дзеркала. В реальності ми в облозі, у медіа ми на шляху до миру. Але цей шлях односторонній, він веде не до перемоги, а до реінтеграції в російську зону впливу. І Туреччина – це лише зупинка, фінал буде, буде десь на іншій мапі, можливо, в Мінську, можливо, в Пекіні, але точно не в Києві. Розділ шостий. Кінець суверенітету чи новий Переяслав. Ми вже бачили це. тисяча шістсот п'ятдесят чотири Переяслав, дві тисячі двадцять п'ятий Стамбул. Обидва рази заради миру, обидва рази без широкого мандату, обидва рази запечатано підписом того, хто мав боронити, а не здавати. Зеленський хоче війти в історію, він уже там, але не як герой, а як людина, яка тричі промовчала в момент істини. Переяслав став катастрофою. Він не зупинив війну, він знищив державність. І Стамбул цей – це не вихід. Це вхід у нову колоніальну еру. Розділ сім. Питання до оглядачів. Хто більший ворог? Той, хто нападає ззовні, чи той, хто відкриває ворота зсередини? Чи вважаєш ти, що президент має право мовчки підписати угоду про мир, яка не включає перемогу? Чи готовий ти мовчки дивитись, як третій акт завершується без опору? Розділ вісім. Фінальний вибух. Спротив чи покірність? Цей момент вирішальний, бо поки ти це слухаєш, сценарій уже йде. І якщо ти не станеш учасником, тебе запишуть у статистику. Коментуй, поширюй, говори, бо мовчання – це спільництво. Підпишись, якщо ти не згоден бути маріонеткою. Став лайк, якщо ти проти миру без честі. Напиши в коментарях, чи готовий ти до спротиву, чи вже все вирішено без тебе.